Доброго ранку, шановні глядачі. Вагалась записувати відео чи ні, бо голос так і не повернувся, але вирішила записати таки, бо зробила багатенько покупочок в А Т Б і заходила в нашу рябу. Вже вдома покажу вам, що купила. Я вже вдома показую свої покупочки. В нашій рябі купила курячу печінку. Сьогодні тушкуватиму в сметані з цибулею. Непогана печінка, минулого разу купила, мені сподобалась. На шістдесят п'ять гривень, коштує сто гривень за кілограм. І далі покупочки в А Т Б. Купила каву на знижках Амбасадор Преміум, тут двісті грамів. Все вагалась, брати чи не брати, чи почекати може Карт Нуар на знижках, але все ж таки вирішила купити, бо Карт Нуар закінчується. Думаю, якщо знижок не буде, то довго, то треба буде брати без знижки. Якусь каву невигідно. Далі сметану злагода, п'ятнадцять відсотків жиру, це для тушкування печінки. Сирок ось такий десерт Дольче, полуниця. Тут двісті вісімдесят грамів в стаканчику. Для синочка пюре, яблуко персик, карапуз, теж на знижечках було, тут аж сто десять грамів. Одну пляшку молока, яготинське, два і шість відсотків жиру. Докупила ще сир, поки знижка хороша, це своя лінія, голландський. Тут сто шістдесят грамів. Багато молочних продуктів сьогодні набрала. Для сина ще ось такий сирок дитячий злагода, любить. Він такий, як сиркова маса. І два ось таких сирочки, вірніше, як йогурти вони, це яготинське без цукру. Далі іще два сирочки собі до кави купила. Ось такий ферма ванільний і шоколадний злагода. Давно не купувала булочку з вишнями, тепер вона називається штрудель. Е, і це цар хліб. Далі персиків набрала чотири штучки. Вчора спробували, мені сподобались. Вони, може, не занадто стиглі, але вже смачненькі. Так, лимон для гуакамоле і три банани. Ось такі трішки зеленкуваті, але непогані. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!